Всім привіт, друзі! Ви на каналі Klubok Games, і сьогодні у нас е, ось е, ГАЗ АА. Знову мотор депот. ГАЗ АА в нас така доволі старенька машина. Да. Ф- На жаль, по- поворотників на ній немає. Ну, давайте я вам розкажу про нього невеличку історію. А ми будемо зараз вирушати потихеньку. Як завжди, я вже в кінці продемонструю заведення двигуна. ГАЗ АА, або всім знайомий полуторка, він виготовлявся на початку тридцятих років. Ну, коли, звісно, була Друга світова війна. Він дуже масово почав випускатись. Кажуть, що саме ГАЗ АА це саме, це саме, це саме перший автомобіль в е, цьому, на заводі ГАЗ. Так і є, звісно. Е, чому його називали полуторкою, як ще її в багатьох регіонах називають? Тому що вона могла перевозити одну е, півтори тони. Ну, це, можна сказати, тисяча п'ятсот кілограм, якщо в кілограмах переводити. Ось. Максимально вона розвивала швидкість е, до сімдесяти кілометрів за годину. Е, мотор її, е, мотор її містить сорок кінських сил. Ось така в нас доволі старенька машинка. Її нам давали в мотордепоті за безкоштовно. Сама була автомобіль був копією, я вибачаюсь, ГАЗ М, ГАЗ ММ її ще дехто називає, але по-справжньому її прототип називається Ford А А. Ну, звісно, Радянський Союз, як завжди, все копіював. Да. Я не знаю, чи справді газелька була скопійована чи ні. А про це ви мені напишете в коментарях. На жаль, на ній немає ніякої роботи, так як ця машина так, нам була просто так, щоб покататися на ній була додана. Ну, хочу всім сказати, друзі, дякую вам за перегляд, за таку цікаву історію мою вислухану. І хочу вам сказати дякую за триста п'ятдесят підписників, які я так чекав навіть вже більше. Ви молодці. Тепер давайте будемо йти до чотирьохсот. Думаю, ми швидко це все наберемо. Хочу всім сказати велике дякую за перегляд, підписуйтесь на свій канал і кому цікаво, діліться цією історією. До побачення, друзі!